Коли навіть я буду сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, скажу відверто, я була дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. Не боліла в мене іронія між всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінімум, я просила в цьому сторіччі. Хоч би був цей магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. Те, як на те моя воля, написала я б скрізь курсивом. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.